Взаємодія з людьми з порушенням зору.
Мене звати Федорчук Тетяна, я тифлопедагог, працюю в Житомирській спеціальній школі для дітей з порушеннями зору. В цьому відео ми надамо рекомендації щодо спілкування з незрячими людьми. Наша мета – сприяти комфортному спілкуванню та безпечному супроводу. Ці рекомендації допоможуть вам надати підтримку у разі їх необхідності.
Встановлення контакту із людьми з порушенням зору.
Якщо ви зустріли людину з білою тростиною, яка, на вашу думку, потребує допомоги, підійдіть до неї, приверніть до себе увагу, легенько торкнувшись плеча або привітавшись. Добрий день, вам потрібна допомога?
Доброго дня! А тут може бути два варіанти. Перший – я можу відмовитись, тому що на даний момент мені допомога не потрібна. І другий – я можу погодитись на допомогу.
Якщо така людина дала згоду на допомогу їй, не чіпайте ні в якому випадку її білої тростини. Запропонуйте свій зігнутий лікоть з зручного для неї боку. Прямуючи по дорозі, не забувайте попереджати про перешкоди на рівні обличчя і під ногами, і про зміну поверхні. Під час руху не забувайте про зручний темп. І коли ви прийшли до місця призначення, переконайтеся, що незряча людина далі може пересуватися самостійно.
Допомога в орієнтуванні людям з порушенням зору. Підведення до стільця.
Якщо незрячу людину потрібно посадити, ми підводимо її до стільця, ставимо свою руку.
Я своєю рукою дивлюсь, де знаходиться рука Тетяни, знаходжу, де спинка стільця, сідаю. До речі, якщо переді мною стоїть стіл, про це теж бажано говорити.
Допомога в орієнтуванні людям з порушенням зору. Прохід крізь двері.
Для того, щоб пройти крізь двері, незряча людина повинна бути з боку петель. Для цього іноді ми повинні поміняти руку. Я ставлю руку позаду, Віка міняє напрям.
Я проходжу вздовж руки, знаходжу інший лікоть.
Відчиняю двері, попереджаю про це Віку і говорю про те, що вузький прохід.
Я йду позаду, за спиною. І двері я можу закрити сама, не треба довкола мене кружляти.
Такий спосіб, коли людина йде за спиною, можна використати у вузькому коридорі, а також в потязі або маршрутному таксі.
Допомога в орієнтуванні людям з порушенням зору. Підйом по сходах, тримаючись за лікоть.
Зараз ми підходимо до сходів. Пам'ятаємо, що людина з порушеннями зору має бути на півкроку позаду від вас. Підходимо до першої сходинки перпендикулярно, попереджаємо про неї, зазначаємо, що у нас іде рух догори і пропонуємо незрячій людині. Віко, ти підеш тримаючись за перила чи тримаючись за лікоть?
Це лікоть.
Пам'ятаємо, що супроводжуючий має бути на одну сходинку попереду.
Допомога в орієнтуванні людям з порушенням зору. Спуск по сходах, тримаючись за перила.
Якщо людина виявила бажання спускатися, тримаючись за перила, підводимо її до сходинки, зазначаємо, що рух іде вниз, кладемо руку на перила. Будь ласка.
Я просто слідковую, де рука, і знаходжу перила.
Рекомендації щодо взаємодії із людьми з порушенням зору.
Пам'ятайте, що люди з порушенням зору також ведуть активний спосіб життя і досить самостійні. Коли ви бачите незрячу людину, ви можете запропонувати їй допомогу. Але будьте готові, що вона може і відмовитись. І якщо я погоджусь на допомогу, будь ласка, не запитуйте, а чого ти йдеш сама? Або чого ти так пізно повертаєшся сама додому? Мені завжди хочеться запитати, а ви? Також дуже часто запитують, чому ти не носиш окуляри, щоб краще бачити? Або чому ти не зробиш операцію, щоб краще бачити? Повірте, якби в мене була така можливість, я б це обов'язково зробила. Якщо незряча людина прийде до вас отримати послугу і поруч з нею буде супроводжуючий, будь ласка, спілкуйтесь з незрячою людиною, адже саме вона прийшла отримати послугу. Якщо ви спілкуєтесь з незрячою людиною, будь ласка, не жалійте нас, адже ми такі самі, як і ви, просто ми гірше бачимо. Пам'ятайте, що люди з порушенням зору такі самі, як і ви. У нас такі самі проблеми, така сама буденність, навіть мрії такі самі, як у вас.
Відео створено в рамках проєкту «Захист прав людей з інвалідністю на місцевому рівні», який реалізовується за фінансової підтримки Національного демократичного інституту NDI.